Всім привіт! Сьогодні буде огляд лотів монет, які були продані на сайті Віоліті, вище тридцяти тисяч гривень. Отже, п'ятого грудня було продано багато лотів монет, але я розкажу про шістнадцять найцікавіших. Всім приємного перегляду! На шістнадцятому місці п'ять рублів тисяча дев'ятсот другого року, період правління Миколи Другого. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, тираж шість мільйонів двісті тисяч штук. Монета знаходиться в слабі, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом тридцять чотири людини і було зроблено тридцять п'ять ставок. І лот був проданий за тридцять тисяч гривень або сімсот двадцять три долари. На п'ятнадцятому місці соверен тисяча вісімсот сорок четвертого року. Матеріал монети золото дев'ятсот сімнадцятої проби, вага сім цілих дев'яносто сім сотих грам. Тираж монети три мільйони штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом двадцять сім людей і було зроблено сорок шість ставок. І лот був проданий за тридцять тисяч сто шістдесят гривень або сімсот двадцять сім доларів. На чотирнадцятому місці двадцять корон тисяча дев'ятсот восьмого року. Угорський тип. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага даної монети шість цілих сімдесят шість сотих грам. Тираж сто тридцять вісім тисяч штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сім людей і було зроблено тридцять ставок. І лот був проданий за тридцять тисяч шістсот сімдесят дев'ять гривень або сімсот сорок доларів. На тринадцятому місці рубль тисяча вісімсот дев'яносто другого року, період правління Олександра Третього. Матеріал монети срібло дев'ятсотої проби, вага двадцять грам, тираж два мільйони сто тисяч штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом дев'яносто дев'ять людей і була зроблена п'ятдесят одна ставка. І лот був проданий за тридцять три тисячі чотири гривні або сімсот дев'яносто шість доларів. На дванадцятому місці десять рублів тисяча дев'ятсот другого року. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага вісім цілих шість десятих грам, тираж два мільйони штук. Місце знаходження Вінницька область. Стежило за лотом тридцять дві людини і було зроблено тридцять вісім ставок. І лот був проданий за тридцять чотири тисячі чотириста п'ятдесят гривень або вісімсот тридцять один долар. На одинадцятому місці рубль тисяча сімсот двадцять п'ятого року, період правління Катерини Першої, матеріал монети срібло сімсот двадцять восьмої проби, вага даної монети трохи більше двадцяти восьми грам. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сімдесят шість людей і було зроблено сорок вісім ставок. І лот був проданий за тридцять дев'ять тисяч гривень або дев'ятсот сорок доларів.
На десятому місці ще одна монета п'ять рублів тисяча дев'ятсот другого року, але вже з вищою ціною. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сорок людей і було зроблено шістнадцять ставок. І лот був проданий за сорок тисяч одну гривню або дев'ятсот шістдесят чотири долари. На дев'ятому місці Луїдор тисяча сімсот другого року. Період правління Людовіка чотирнадцятого. Матеріал монети золото дев'ятсот сімнадцятої проби. Вага шість з половиною грам. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом двісті сімдесят одна людина і було зроблено п'ятдесят п'ять ставок. І лот був проданий за сорок одну тисячу сімсот п'ятдесят одну гривню або тисячу сім доларів. На восьмому місці сорок лір тисяча вісімсот одинадцятого року. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага дванадцять цілих дев'яносто одна сота грам. Тираж сто шість тисяч штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом тридцять три людини і було зроблено тридцять ставок. І лот був проданий за п'ятдесят п'ять тисяч гривень або тисячу триста двадцять шість доларів. На сьомому місці десять рублів тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Тираж п'ятдесят тисяч штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом двадцять людей і було зроблено п'ять ставок. І лот був проданий за п'ятдесят п'ять тисяч гривень або тисячу триста двадцять шість доларів. На шостому місці рубль тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. Відкриття пам'ятника Миколі Першому. Матеріал монети срібло вісімсот шістдесят восьмої проби. Тираж п'ятдесят тисяч сто штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом п'ятдесят дві людини і було зроблено дев'ятнадцять ставок. І лот був проданий за шістдесят тисяч гривень або тисячу чотириста сорок сім доларів. На п'ятому місці п'ять рублів тисяча дев'ятсот четвертого року. Тираж два мільйони штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом двадцять дев'ять людей і було зроблено сімнадцять ставок. І лот був проданий за шістдесят п'ять тисяч гривень або тисячу п'ятсот шістдесят вісім доларів. На четвертому місці двадцять доларів тисяча вісімсот шістдесят першого року. США. Подвійний орел. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага тридцять три цілих чотири десятих грами. Тираж без букви монетного двору два мільйони дев'ятсот сімдесят шість тисяч чотириста п'ятдесят три штуки. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом чотириста вісімдесят одна людина і було зроблено п'ятдесят дев'ять ставок. І лот був проданий за сто п'ятнадцять тисяч сто шістнадцять гривень або дві тисячі сімсот сімдесят шість доларів.
На третьому місці п'ятнадцять рублів тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Під обрізом шиї дві букви С. Рідкість по Біткіну Р. Тираж одинадцять мільйонів дев'ятсот тисяч штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сорок одна людина і було зроблено тридцять дев'ять ставок. І лот був проданий за сто тридцять п'ять тисяч гривень або три тисячі двісті п'ятдесят шість доларів. На другому місці сім рублів п'ятдесят копійок тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Тираж шістнадцять мільйонів вісімсот тисяч штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сорок людей і була зроблена шістдесят одна ставка. І лот був проданий за сто сорок тисяч одну гривню або три тисячі триста сімдесят сім доларів. На першому місці доволі рідкісний динарій, період правління божественного Гордіана другого. Це римський імператор у двісті тридцять восьмому році, співправитель свого батька Гордіана першого. Гордіан другий правив лише двадцять один день. Правління його було таким коротким, тому що він був вбитий під час битви біля Карфагену. Через безліч трупів навіть не змогли знайти його тіла. Матеріал монети срібло, вага два цілих сімдесят один сотий грам. Місце знаходження Вінницька область. Стежило за лотом двісті шістдесят сім людей і було зроблено сто дві ставки. І лот був проданий за сто п'ятдесят дві тисячі сто одну гривню або три тисячі шістсот сімдесят доларів.